Перемир'я можливе. Вже найближчими днями на Сході почнуть запроваджувати мирний план президента. Про це заявив сам Петро Порошенко під час зустрічі з випускниками Національного університету оборони. За наказом глави держави сили АТО ненадовго припинять вогонь, щоб дати можливість бойовикам роззброїтись і повернутись додому в Росію. Безпечний коридор для відступу найманцям гарантують. Тих, хто залишиться в Україні і не вчинив тяжких злочинів, обіцяють амністувати. Мирний план президента передбачає також діалог з легітимними представниками Донбасу, зокрема про децентралізацію влади. Чиновників і бізнесменів зі сходу країни президент чекає за круглим столом у Києві вже в четвер. Проте насамперед Порошенко планує перекрити державний кордон з Росією.
Можу сказати, що час припинення вогню буде достатньо коротким. Ми чекаємо, що одразу ж після цього відбудеться роззброєння незаконних військових формувань, відбудеться наведення ладу і порядку, включаючи спільне патрулювання проти мародерів, проти злочинців, проти бандитів, які дестабілізують ситуацію на Сході.
Збройні сили України є частиною цього плану. Ми виконуємо ті завдання, які визначені президентом і Радою нацбезпеки і оборони. Ми впевнені, якщо у наших ворогів вистачить мужності і здорового глузду, то цей план буде втілений в життя.